В цей день ми прийшли попрощатися з загинувшим за Україну солдатом Самолюковим Володимиром Валентиновичем, тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року народження. Народився і проживав у місті Кременчуці, мав сина, закінчив загальноосвітню школу номер двадцять вісім, навчався в П Т У номер двадцять шість. Був призваний на військову службу по мобілізації десятого липня дві тисячі двадцять третього року. Займав посаду стрілець піхотної роти. Володимир Валентинович, незважаючи на свій вік, став до лав Збройних сил України, хоробро виконував свої службові обов'язки, був експертом та професіоналом своєї справи. Помер першого березня в Київській міській клінічній лікарні від важких поранень, отриманих в результаті бойових дій поблизу населеного пункту Васюківка Бахмутського району Донецької області. Вічна пам'ять українському воїну-захиснику, який стояв на захисті своєї батьківщини.
Приїхала численна кількість людей, які його знали, які з ним жили разом в одному селі, працювали, спілкувалися. Переїхав із міста Кременчук до нас і почав працювати там, в місцевому господарстві. Працював він в багатьох містах, і в агротехсервісі, в будівельній бригаді, і простим робочим грузчиком робив на крупорушці місцевого фермера, які дуже чудово від нього відгукувалися про те, що він мав, знаєте, таку богатирську силу, коли люди брали по мішку, носили, а він два мішки під собою брав і ніс. Ну так, батьки наділили його такою богатирською силою. Потім він працював на цегельному заводі років п'ять. Я як місцевий староста, він у мене працював декілька місяців по благоустрою, у місцевій школі працював. Я можу сказати про нього одне, що це був роботящий чоловік. Він ніякої роботи не цурався. Скільки його не запрошували по селі допомогти, він завжди допомагав. Така людина була, знаєте, завжди з позитивом, з посмішкою і отзивчива. Це те, що я можу сказати про Володимира Валентиновича. І, звичайно, що велика втрата для нашої громади, те, що трапилося. Ми всі, як один, сумуємо, висловлюємо Повагу, честь і пошану цій людині, яка, не вагаючись, пішла захищати нас усіх, нашу державу Україну від цього агресора. Вічна пам'ять, вічна слава, слава нашим Збройним силам, слава Україні!
Разом мешкали а в одному селі. Е, з- Дуже давно, дуже давно з, з ним спілкувалися і допо- допомагали друг другові. Дуже хороший дядько був, е, завжди, не- а завжди не відказував е, та ні в який, е, в- в якому цьому, а допомагав, допомагав завжди до людей, завжди добрим був. Я пішов служити першим, а він з- вже пізніше пішов. Володимир назавжди залишиться в нашому серці, а ми його, ми його, то ми його будемо пам'ятати, то він завжди буде з нами.